Привіт, привіт, малята! Швиденько збираємося на музичне заняття та розпочинаємо його із музичної розминки.
Ось крокують ніжки, туп-туп-туп, прямо по доріжці, туп-туп-туп. Ну ж бо веселіше, туп-туп-туп. Ось як ми уміємо, туп-туп-туп. Ось крокують ніжки, туп-туп-туп, прямо по доріжці, туп-туп-туп. Потупцюєм трішки, туп-туп-туп. Ось які в нас ніжки, туп-туп-туп. Стій!
А зараз давайте разом послухаємо та підспівуватимо гарну зимову пісеньку.
Ой ти, зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти, зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти, зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердемося, бо ми молодці. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Які ж ви молодці! А тепер давайте завершимо наше музичне заняття веселою руханкою.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала.
І ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали. І ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Сніговик на дворі мило посміхнувся, в рукавички теплі шапку одягнувся. І ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай.